Дорогі мої, слухайте сюди. Як тіло немов вичавлене, а в ногах ватра, і навіть чай здається не таким смачним, значить, не вистачає мінералів. А в нас є для цього простий природний засіб – глиняна вода як джерело корисних елементів. Візьміть чверть чайної ложечки білої глини, розмішайте її в склянці чистої водички. Не поспішаючи, як ведмідь після сплячки, добре все перемішайте, щоб глина не лишалась на дні. Пити цю воду треба три рази на тиждень, не щодня, а з перервами, день через день або через два. Так організм краще засвоїть усе, що потрібно. У цій глині не тільки земля, а й кальцій, магній, кремній та інші мікроелементи, що зміцнюють кістки, підтримують шкіру, волосся і ясність у голові. Особливо корисно пити в часи, коли відчуваєте знесилення чи авітаміноз. Простий ритуал, а користі як з гарної горіхової настоянки. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.